Всім привіт! З вами знову руйнівники міфів компанії Koch Chemie. Наступний міф, який я хочу розвіяти, це волога серветка, панацея всіх проблем забруднень в автомобілі, як і екстер'єру, так і інтер'єру. Серед автолюбителів ось ця річ являється дуже корисною. Я розумію, руки нею протерти класно, потрібно, особливо в період коронавірусу. Не знаю, чи він зараз існує чи ні, хтось знає, якщо коронавірус ще існує, будь ласка, відпишіть тут в коментарях. Волога серветка – це частий аксесуар, який застосовується у автолюбителів, щоб протерти панель від пиляви, щоб протерти кавелик пташки, послід комах в тому числі, протерти фари, протерти зеркала. Але є одне але, чому її заборонено застосовувати? Сьогодні я про це вам більш детальніше розповім. І так, з появи у світі у дві тисячі двадцятому році коронавірусу ось такі вологі серветки взлетіли по ціні через те, що у них почали застосовувати спирт для антисепції, наприклад, рук. Це з міри безпеки та зі сторони медицини дієво, корисно, але завдяки цьому спирту дуже багато виникає потім проблем. Якщо ось цією вологою серветкою провести по полікарбонатному пластику, полікарбонатний пластик – це глянцевий, тонкий, але міцний пластик в салоні автомобіля, з нього зроблені прозорі панелі приладів, з нього зроблені кнопочки в салоні автомобіля. І коли спирт потрапляє на цей пластик, пластик мутніє. Це перше, чому не можна застосовувати ось це. Друге, у мене була така життєва історія. Колега у мене на попередній роботі дуже полюбляв застосовувати вологі серветки як панацею для видалення певних забруднень. Якщо шкіряне сидіння, наприклад, забруднилось плямою від шоколаду або плями, волога серветка може це прибрати. В принципі, так. Він точно так же зробив, але на сидіння, яке було зроблено з текстилю. Через це спирт пішов в реакцію із шоколадом, і він сильно в'ївся в матеріал. Потім, коли в мене дійшли руки до хімчистки даного сидіння, я зіштовхнувся з проблемою, що ні один розчинник шоколад не бере, як би дивно не звучало. Я був дуже наглий, я взяв шоколадку, розтовк її на аналогічному боковому сидінні, потім дав їй трошки впитатися в матеріал і потім почав його хімчистити, застосовуючи Mehrzweckreiniger і Fleckenwasser. Ви знаєте, вийшло. А, до речі, ця машина, про яку я тільки що розповідав, пасажирське сидіння, я його хімчистив. Відео про нього ось тут. Коли ви застосовуєте вологу серветку, ви втираєте забруднення ще більше в матеріал. Спирт, який міститься у вологій серветці, він стає в хімічну реакцію із шоколадом. Таким чином, він дуже сильно закупорює це забруднення в текстилі і через це його прибрати неможливо взагалі. Зараз більшість коментарів полетять одразу: Платон, що ж ти тоді можеш запропонувати, як вирішити ось цю проблему, щоб її взагалі позбутись? У нас є для цього рішення. Перше, якщо ви автовласник, автолюбитель, який дуже полюбляє доглядати за власним автомобілем, щоб він був в чистоті, красі та е, безпеці, ви можете застосувати ось даний продукт MultiInteriorCleaner.
Це мій улюблений продукт, який я застосовую щовихідні для вологого прибирання в салоні автомобіля, змішуючи його із Quick Shine, тобто змінюючи їх варіацію. То Multi-Interior Cleaner застосовую для вологого прибирання, то Quick Shine, в залежності від забруднень. Multi-Interior Cleaner, він середньолужний продукт. Я не дарма його поставив між Pol Star та Mehrzweckreiniger, тому що дія у нього нейтральна. Я б не сказав би, що він сильніше Pol Star, по P H Pol Star буде найделікатніший, ніж Multi-Interior Cleaner, але даний продукт вже готовий до використання. Ним можна відхімчистити текстиль, шкіру, пластик, в тому числі і полікарбонатний пластик. Але на алькантару він не зовсім підійде, якщо чесно, тому що він у вигляді емульсії. Алькантара чиститься завдяки Pol Star та пінокомплекту або помповому пінному розпилювачу. Як правильно це все робити? Відео ось тут. Також зараз буде невеличке оголошення для тих автолюбителів, у якого є маленькі діти. У кого є маленькі діти, ви часто протираєте вологою серветкою, прибираючи певні там дитячі радості вологою серветкою. І деякі застосовують високолужні очисні засоби або Pol Star. В чому нюанс? У діток у ранньому віці дуже сильно подразнюється шкіра від лужних очисників. Тож для цього треба застосувати гіпоалергенний продукт, який як мінімум не має містити лужні очисники. Для цього також є варіація, це Allround Surface Cleaner. Це чудовий продукт, який вже готовий до використання. Не можна відхімчистити дитячі текстильні сидіння, не можна обробити пластик, не можна обробити полікарбонатний пластик. Саме його я застосовував для очистки повітропроводів автомобіля. Як правильно робити очистку повітропроводів автомобіля? Ви знаєте, куди тикать. В чому плюс даного засобу Allround Surface Cleaner? Він, як і Multi-Interior Cleaner, вже готовий до застосування. Просто нанесли його на поверхню і протерли фіброю. Фібру для цього ми можемо застосувати універсально. Тут немає ніяких вибагливостей по застосуванню фібри, щоб вона була м'яка. Також звертаю вашу увагу на застосування вологої серветки по кузову автомобіля. Це небезпечно, тому що перед тим, як ви будете нею користуватись, я на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнений, що ви збивати кузов автомобіля водою не будете. Тоді вже немає сенсу взагалі застосовувати вологу серветку, якщо є апарат високого тиску. Ви можете просто е, пташиним послідом, який ви будете прибирати вологою серветкою, ви можете подряпати кузов автомобіля. Особливо, якщо вона спиртовмісна, це дуже негативно сказується на лакофарбових покриттях. Тож не бажано терти все підряд вологою серветкою. Це, в принципі, і є мотив даного відео. Чому я загорівся саме даною темою? Тому що у більшості автовласників, та особливо у автовласниць, люблю вас всіх, виникає така можливість, навіщо їхати на детейлінг, навіщо їхати на автомийку, якщо є ось така велика гора у мене вологих серветок. Не бажано цього робити, будь ласка, бережіть свої автомобілі, користуйтесь правильною якісною хімією для цього, або відвідуйте спеціальні для цього детейлінг-центри або автомийні комплекси. Тепер таки повернемось до теми хімчистки салону автомобіля. У нас уже безліч було відео, ми показували вам, як правильно чистити алькантару, шкіру, тканину. Всі відео я вам вже показував, де вони ось тут зберігаються, або в описі. Давайте я вам нагадаю про один чудовий продукт, який вам в подальшому дуже сильно спростить е, користування автомобілем, а саме його доглядом за ним. Це продукт Pol Star. Pol Star pH нейтральний очисник на лужній основі, pH якого сім. Саме в його складі є чудовий консервант, який, на жаль, не дасть гідрофобного ефекту на поверхні, але він буде сприяти проти виникненню нових забруднень на поверхні. Тобто він утворить тоненьку плівочку, завдяки якій нові забруднення не будуть так інтенсивно налипати на поверхні. Чудовий засіб, який чудово працює. Його можна застосувати по шкірі, яка посушена, по шкірі, яка пошкоджена, по алькантарі, по текстилю, по пластику, в тому числі і полікарбонатному пластику. Універсальний дієвий засіб, який має приємний аромат. Але окрім цього приємного аромату та дієвості, з цим продуктом неможливо накосячити на поверхні, і з ним може справитись будь-який автолюбитель. Тепер давайте поговоримо про Mehrzweckreiniger. Це продукт, який застосовується більш широко у професійній студії, тобто детейлінг студії або серед автомийників. Це засіб для хімчистки сильних забруднень. Його можна застосувати по шкірі, його можна застосувати по структурному пластику, по ковроліну, стелі та текстилю. Дуже дієвий засіб, який має приємний цитрусовий аромат, pH якого дванадцять і п'ять. Стандартна пропорція розбавлення як і Мерцу, так і Полстару один до десяти з теплою водою. Продукти, які треба розбавляти із звичайною водою, треба розбавляти з теплою водою. Продукт буде набагато разів дієвіший. Запам'ятайте, що не буває таких проблем, які неможливо вирішити, але не треба знаходити рішення даної проблеми лише вологою серветкою, тому що така проблема може бути потім стати її вирішенням удвічі дорожче і удвічі важче. Це були теоретичні відомості, як неправильно доглядати за власним автомобілем. І ми розруйнували ще один міф, що волога серветка – це не панацея проблем, зв'язані з автомобілем. Бережіть себе та свої автомобілі, доглядайте за ними правильно, застосовуючи правильний матеріал та інструмент. З вами була компанія Koch Chemie, я її головний технолог Платон. До наступних зустрічей!